Сьогодні розглянемо і повторимо хімічні властивості неорганічних сполук, виконуючи вправу п'ятсот сорок один. Бачимо, калій-оксид та вода або гідрогеноксид нам утворить калій-гідроксид, адже калій-оксид являється основним оксидом, який контактує з водою, і в нас утвориться калій-гідроксид. Ферум трьохвалентний гідроксид, ферум змінює валентність, ми це бачимо по трійці. І в нас тут, відповідно, так як це нерозчинна в воді основа, ферум трьохвалентний гідроксид відноситься до нерозчинних в воді основ, а нерозчинні в воді основи розкладаються при нагріванні, то утвориться його оксид, тобто ферум трьохвалентний, то це ферум трьохвалентний оксид буде, та, як бачимо, водяна пара. Далі бачимо ес о два. ес о два у нас кислотний оксид. Кислотні оксиди утворюють при взаємодії з водою кислоти. Тут кислота буде сульфітна. Т через літеру Т. Сульфітна кислота. Далі бачимо, утворюється карбон чотирьохвалентний оксид та вода. Це в нас розкладається карбонатна та кислота. Щоб утворився барій-гідроксид, потрібно до води додати барій-оксид, адже барій-оксид відноситься до тих основних оксидів, які контактують з водою, і утворюється лугий барій-гідроксид. Силікатна кислота розкладається на силіцій чотирьохвалентний оксид та водяну пару. Далі хром трьохвалентний сульфат бачимо, хром змінює валентність плюс манган. Манган зазвичай вступає двохвалентними. Перевіряємо по ряду активності металів, дивимось, де хром. Ось у нас хром, а ось у нас магній. Отже, магній активніший, реакція буде відбуватись. Буде утворюватись магній сульфат та хром. Реакція заміщення. Алюміній гідроксид плюс кальцій. Алюміній гідроксид амфотерний. Нам здається, що реакції не буде, але тут реакція буде, адже тут вступають амфотерні властивості алюміній гідроксиду, отже, його розписують як кислоту аш три алюміній О три, ортоалюмінатна кислота, плюс кальцій. Тобто кальцій буде заміщати водень, адже кальцій знаходиться в ряду активності до водню. Ось бачимо кальцій, ось водень. Отже, буде витісняти саме водень. аш два буде витіснятися і утворюється кальцій ортоалюмінат. Тобто по формулі це буде кальцій три, алюміній О три двічі. Далі. Алюміній оксид з нітратною кислотою. Алюміній оксид основний оксид. По властивостях тут в нього повністю проявляються основні властивості з нітратною кислотою, отже, це утвориться сіль та вода. Сіль – це алюміній нітрат і знову ж таки вода, знаємо формулу. Алюміній гідроксид – це у нас основа, бо контактує тут він з кислотним оксидом. Це у нас утвориться алюміній ортофосфат та вода. Алюміній хлорид плюс аргентум одновалентний нітрат. Аргентум забере на себе хлор, утворить нерозчинну в воді сполуку, буде білий сирнистий осад, а також алюміній нітрат. Алюміній гідроксид та калій гідроксид. Здається, що реакції не буде, але алюміній тут проявляє свої амфотерні властивості. Отже, в нас тут розписується кислота аш три, алюміній О три плюс калій гідроксид. Це в нас буде утворитись калій ортоалюмінат та вода. А по формулі калій орто, ортоалюмінат це буде калій три, алюміній О три. Далі ми бачимо алюміній сульфат та калій гідроксид. Тут у нас буде відбуватися реакція, адже випаде осад алюміній гідроксиду та утвориться калій сульфат. Далі ми бачимо, що ферум трьохвалентний оксид контактує з натрій гідроксидом. Здається, що не буде реакції, але ферум, коли його сполуки трьохвалентні, він проявляє амфотерні властивості. Отже, він відповідає своєму гідроксиду, це ферум О H тричі, а ферум О H тричі це в нас відповідає кислоті аш три, ферум О три. І він таким самим чином контактує, як і алюміній гідроксид. Тобто тут типова буде реакція. Спробуйте самі написати за цим прикладом, що я надиктував. Бачимо ферум, сульф... ферум двохвалентний сульфат плюс барій нітрат. Тут барій проконтактує з сульфатом, з сульфатом. Це якісна реакція, що на барій, що на сульфат випаде білий осад і утвориться ферум двохвалентний нітрат. Бачимо ферум трьохвалентний оксид та хлоридну кислоту. Тут ферум трьохвалентний оксид поводить себе як типовий основний оксид, бо контактує з кислотою. Утвориться сіль, ферум трьохвалентний хлорид та вода. Далі ферум контактує з хлоридною кислотою. Ферум достатньої активності металу, адже ми можемо це перевірити. Він в ряд активності металів до водню знаходиться. Отже, буде витискати водень із кислот. Бачимо, тут буде відбуватися реакція, це ферум двохвалентний хлорид та буде виділятись водень, реакція заміщення. Знову ж таки, ферум двохвалентний, ферум трьохвалентний оксид, реакція з кальцієм. Тут знову ж таки він себе поводить як амфотерний оксид, він це відповідає амфотерній своїй основі, амфотерна основа буде відповідно давати сіль. Тут буде просто утворюватися сіль амфотерної речовини. Далі, а сьогодні ми з вами розглянемо силіцій чотирьохвалентний оксид. Ми вже зустрічали його сьогодні в вправі і сучасні силікатні матеріали. Щодо силіцій чотирьохвалентного оксиду, то виглядає він по формулі Сі О два. Його називають ще по-інакшому кремнезем. Бачимо, як, які сполуки він утворює. Кальцит, кварц.
Дрібні кристали кварцу містяться в складі гранітів та інших гірських породах, а під час їх руйнування утворюється, утворюється річковий пісок. Часто пісок містить домішки сполук феруму, які забарвлюють його в жовтий колір. Значно рідше трапляється гірський кришталь. Це великі прозорі кристали кварцу, що іноді сягають довжини до десяти метрів. Ось, бачимо, які ще кристали аметисту є. Всередині деяких каменів є порожнини, у яких перебувають аметисти. Це кристали кварцу, забарвленими домішками в рожево-фіолетовий колір. Для силіцію чотиривалентного оксиду характерні атомні кристалічні ґратки. Ми пам'ятаємо, що це є виключенням. Зв'язки в них ковалентні неполярні. Також пам'ятаємо, як це визначати за неметалами за таблицею, тому він тугоплавкий. Розплавлений кварц під час охолодження застигає в прозору масу. Це кварцеве скло. Отже, це як перше, з чим ми стикаємось, це кварцеве скло, силікатний матеріал. Він є аморфною речовиною. Силіцій чотиривалентний оксид утворює багато гірських порід. Деякі з них разом із силіцій чотиривалентним оксидом містяться і ще алюміній оксид, тому їх називають алюмосилікатами. Це польовий шпат, наприклад, по формулі, глина. Глину ми пам'ятаємо, де можна використовувати, слюда. Щодо силікатних матеріалів, бачимо силікагель. Пакетики із силікагелем ви часто зустрічали в коробках взуття, електронним приладдям. Використовується саме для поглинання зайвої вологи. Дрібний порошок силіцію чотиривалентного оксиду – це силікагель або кремнезем. Використовують як осушувач завдяки здатності поглинати, або по-інакшому поглинання вологи називається адсорбувати, адсорбція вологи саме. Аморфний непористий силіцій чотиривалентний оксид використовують в харчовій промисловості. Допоміжна речовина Е п'ятсот п'ятдесят один для запобігання утворення грудок у порошкоподібних продуктах. Його додають до зубних паст і твердих лікарських препаратів, таблеток і порошків. Великий адсорбційний потенціал кремнеземів зумовлює можливість створення на їх основі сучасних матеріалів, модифікованих кремнеземів для наукових досліджень та технічного використання. Також силікатним матеріалом є скло, кремнезем, а також глина і інші природні алюмосилікати є сировиною для виробництва скла, кераміки, цементу, бетону. Промисловість, що випускає ці матеріали, називають силікатною. Рецепт виготовлення скла із суміші вапняку, кальцій-карбонату, соди, натрій-карбонату та кремнезему. Кремнезем, ви пам'ятаєте форму, ми сьогодні це зустрічали, був відомий ще з давнього Єгипту. Із давніх часів технологія виплавки скла значно вдосконалилася, однак основні принципи залишились незмінними.
Формулу найпростішого силікатного скла прийнято записувати у вигляді суміші оксидів натрій оксиду, кальцій оксиду та шести силіцій чотирьохвалентних оксидів. У виробництві скла суміш піску, соди та вапняку розтоплюють. Із напіврідкого скла виготовляють різноманітний посуд, видувають художні вироби. За допомогою спеціальних машин одержують пласке віконне скло. Скло стійке до дії багатьох речовин, воно не розчинне у воді, не реагує навіть із концентрованими кислотами. Винятком є лише флуоридна кислота, що утворює із силіцій чотирьохвалентним оксидом водорозчинну сполуку. Тобто при контакті силіцій чотирьохвалентного оксиду з е, флуоридною кислотою утворюється сполука, яка розчинна у воді. Тобто е, флуоридну кислоту не можна зберігати в скляному посуді. Така властивість скла дозволяє наносити на ньому матові написи. Головний недолік скла – це крихкість. Тому перед виготовленням деяких виробів скло загартовують, нагріваючи до шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят градусів Цельсію, а потім швидко і рівномірно охолоджують повітрям. У такого скла підвищена механічна міцність, термостійкість, а у разі руйнування воно розпадається на дрібні уламки з тупими краями. Із загартованого скла виготовляють прозорі стінки меблів, стільниці, бокові та задні стекла автомобілів. Додаванням до розплавленого скла різних оксидів одержують кольорове скло. Наприклад, оксиди феруму забарвлюють скло в зелений, блакитний або червоно-бурий кольори. Кобальт двохвалентний оксид у синій, хром трьохвалентний оксид у зелений, манган двохвалентний оксид у фіолетовий, купрум одновалентний оксид у червоний. Додавання до скла плюмбум двовалентного оксиду одержують кришталь. Це скло, яке сильно заломлює промені світла і добре полірується. А з додаванням бороксиду виготовляють тугоплавке боросилікатне скло. З такого скла виготовляють термостійкий лабораторний посуд. Щодо кварцового скла, кварцове скло, на відміну від звичайного, за нагрівання не розширюється, тому вироби з нього не тріскаються навіть за швидкого охолодження не без розпеченого виробу в холодній воді. Хімічний посуд, виготовлений з такого скла, використовують для проведення реакцій, що вимагають сильного нагрівання або різкого охолодження. Кварцеве скло пропускає не лише видиме світло, а й ультрафіолетове, тому колби ультрафіолетових ламп, які використовують у спеціальних приладах або для особливого освітлення, виготовляють виключно з кварцу. Дрібні пластинки з кристалів кварцу здатні перетворювати механічну енергію на електричну і навпаки. Такі речовини називають п'єзоелектриками. Їх використовують як генератори звуку у радіотехніці, а також у запальничках.
Щодо кераміки як силікатного матеріалу, бачимо приклади кераміки. Керамікою в побуті називають вироби з глини, опалені в печі. Глину ви бачили формулу. Це слово походить від грецького керамос, саме означає глина. У давніх Афінах так називався район, де працювали гончарі. І з часом майстри навчилися виготовляти справжні шедеври з тонкої кераміки, фаянсу та фарфору. Вироби з обпаленої глини широко використовують і сьогодні. Це цегла, плитка, черепиця, посуд і предмети декору. Щоб зробити кольоровий малюнок на глиняний виріб наносять дрібно розтерті оксиди металічних елементів. Під час випалювання вони реагують з глиною, утворюючи яскраво забарвлені речовини. Щодо цементу і бетону, цемент і бетон разом із вапном і гіпсом відносять до в'яжучих матеріалів, речовин, що твердіють через певний час після змішування з водою. Приготовлена із цементу й води густа суміш, цементне тісто, поступово перетворюється на тверду масу, що міцно зв'язує між собою цеглини. Для повного затвердіння потрібно два-три тижні. Змішуючи цемент з піском і щебнем, одержують бетон. Його заливають в спеціальні дерев'яні форми, які видаляють після того, як бетон застигне. Для збільшення конструкційної міцності бетоном заливають арматуру, сталевий каркас. Одержаний матеріал вже називають залізобетоном. Конструкції залізобетону є каркасом для більшості сучасних будівель. Ось ми бачимо приклад залізобетону, як заливається саме бетон. Цементні підприємства викидають в атмосферу багато вуглекислого газу та дрібного пилу, який утворюється під час розмелювання сировини. Як наслідок, навколо таких підприємств повітря забруднене дрібним пилом. Потрапляючи в дихальні шляхи, цементний пил може спричиняти різні захворювання, зокрема силікоз та емфізему легень. Окрім того, цемент нерентабельно утилізовувати. Для будівництва нової будівлі дешевше виготовити нові порції, а відпрацьований цемент після руйнування споруд накопичується у відвалах. Для запобігання шкідливому впливу на довкілля на цементних заводах встановлюють спеціальні фільтри, які затримують пил. Необхідно також впроваджувати сучасні зелені технології, завдяки яким зменшують викиди вуглекислого газу в атмосферу.